А, ну не после так? Я себе пишу вас. А, артем. А, артем. Так, Жигер Олімпійський Артем Андрійович, ТП. 13, <з> 13. <racket> 927 А, то я вам зараз написую. Я пишу заяву. Дякую, ми намагаємося боротьбою з корупцією і з злочинами, які є в нашій країні. На сьогоднішній день мною виявлено незаконне збройне формування, якому бере участь згідно 260. Статті Кримінального кодексу Литвино-ВЕ. Є -Є. Значить, я кримінального злочину відповідності до статті 260 Кримінального кодексу України Литвином ЄЕ. -Є. Під час судового засідання 19.10.23 громадян, як громадянин журналіст, який був присутній громадської організації Бернетнації, був присутній на цивільній справі номер 285 -48 -28 23 26.090 рік 2023, що проходило приміщення Городолинського міськрайного суду за адресою Івана Франка 31. Е, присутні е, також був е, особа озброєна в військо, скажімо так, у формі уніфікованій. Литвину в як було потім ідентифіковано по документу, який е, напав на мене із е, приміненою фізичної су, е, сили на судси, мені е, побої. Це все відбувалось в присутності свідків, вільних слухачів зафіксовано в журналі відвідування та е, суду та безпередно відео доказом. <клухи> надаються потім посилання. Дана особа Литвинов є е, е, працівником приватної охорони фірми, який придивив незрозумілий документ посвідчення з явними підробними ознаками. печатки, що на е, що я йому особисто про це вказав статтею 161 глави 4 служба судової охорони закону України про судовострій статус суддів. Статус судової охорони визначено наступним чином. Служба судової охорони є державним органом системи правосуддя для забезпечення охорони та підтримання громадського порядку в адміністраці... судах. Служба судової охорони підзвітна Вищій раді правосуддя та підконтрольна державної судової. Адміністрації України. Керівництво здійснює голова Служби судової охорони, який визначає на посаду за результатом відкритого доступу. Центральний орган управління Служби судової охорони є юридичною особою, що має печатку і зображення Державного герба України. Так мені відповіли. Та своїм номенуванням самостійно має баланс в органах Державної казначейської служби України. Хочу наперед зазначити, що згідно з запитів до Верховної Ради України і відповіді апарату, згідно з статті 20 у нас відсутні великий державний герб України. Тобто це є вже явним фактом підробки і фальсифікації, як в утворенні згідно витягу ЄРДР, е який тут за посиланням є знаходиться в кримінальній справі. От. І е, хочу зазначити, що зазначаючи таким чином, що вони мають державний герб, великий державний герб України, вони свідомо е, надають неправдиву інформацію. Фінансування Служби судової охорони здійснюється за рахунок коштів державного бюджету України. Натомість, частиною 6 статті 17 Конституції України встановлено, що на території України забороняється створення фінансування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Пунктом 12 статті 92 основного закону закріплено, що виключено ще законом України визначається зокрема організація діяльність органів виконавчої влади, основної служби, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. Знову ж таки, на мій запит я отримав відповідь, що дана юридична особа приватного права, яка здійснює господарську діяльність територіальне управління служби судової охорони. Не утворено законом, і вони мені надіслали саме відповідь, що вони не утворені закони, тобто вони підпадають вже з порушеннями статті 92 Конституції України, саме про те, що вони не є утворені відповідно до закону. Свою чергу стаття 260 Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, а саме створення не передбачених законом України воєнізованих формувань або участь у їх. Діяльності карається позбавленим волі на строки 2 до 5 років з конфіскацією майна або без такої. Створення, не законом збройним формування або чисть у своїх діяльності, карається позбавленим волі на строки 3 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Керівництво зазначено в частинах першої або 2 цієї статті формуванням. Їх фінансування, постачання їм зброї, боєприпасів і вибухових речовин чи військової техніки карається позбавленим волі на строки 5. До 10 років з конфіскацією майна. Хочу зазначити, що тут зазначене відео за посиланням, яке згідно постанови Касу ви можете самостійно скачувати з інтернету, є відео, у дана особи була зброя. У нас немає інформації, жодної з законних підстав, для того, на які законні підстави була йому, йому передана зброя і на яких законних підставах він використовує цю зброю, знаходячись у місцях загального. Участь у складі передбачення частиною першої або другої цієї статті формування в нападі на підприємство, встановить чи на громадян, карається позбавленим волі від 7 до 12 років з конфіскації майна або без такої. Наперед вам зазначаю, що е, дана особа мене, вчинила протиправні дії як на журналіста з нанесенням е, фізичної та моральної шкоди. Е, Цієї заяви це вона окремо і окремо кримінальне провадження, mm -hmm. воно не стосується, але стосується саме mm -hmm. зареєстрованим. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Під час даного засіб 345, 345 20, за частиною зареєстровано у вас, до речі, не знаю, що з собою є, треба подивитися, повинно бути з вбиття від 1723 впливає, що територіальне управління Служби судової охорони Житомирської області, коди ДПУ-43291152 зареєстровано наказом ССО номер 185 по дріб ОС від 11.10, Тобто воно не зареєстровано не згідно закону, а згідно наказу. Крім того, воно не внесено до переліку державних підприємств установ та організації державним е, нотаріусом, немає е, присвоєного номеру реєстрації, тобто навіть цей РДР, він вирішує сама реєстрація проведена з порушеннями чинного законодавства і не доведена до кінця, тобто ту ССО, крім того, що не є державним органом, не є підрозділом правоохоронного органу, може не зареєстровано відповідності до закону як державний орган, а зареєстровано як юридична особа приватного права, тобто як комерційна установа. Так. Недержавної форми створення відповідності закону Конституції, що говорить про ознаки незаконного збройного формування, також на території України відповідності до кваліфікації статті 260 КПУ. Відповідно до положень статті 8 Конституції України, визнається діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції, повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормою прямої дії. У скоєних злочинах що відносяться до статті 260 Кримінального кодексу України. Я підозрюю е, з доказами наязвими, які я теж вам передам. Литвинова є, є, що є працівником юридичної особи ТУС і Тусу Житомирській області, е, на якого відкрите кримінальне провадження за частиною 345.1 напад на журналіста, що прирівнюється напад до нападу працівника правоохоронного органу, що працює за адресою або знаходиться тимчасово е, вулиця Івана Франка, 31 місто Звянь. В суді, які не зареєстровані, знаходяться в стані припинення приміщення. Додаткові пояснення докази інші готові надати після внесення відомості до РДР, враховуючи вище викладені відповідності до статті 185 України на основі статті 55-56 214 КПК, наказує МВС того, прошу виконати статтю 214 КПК в повній мірі прийнятимуть за кримінальне правопорушення згідно з статті 260 ККУ. Друге внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та зобов'язати надати повноважену особам нікому потерпіл. Третє, невкладно розпочати досудове розслідування попереднього слід... Попередньо слідства з підставчині кримінального злочину передбачена статтею 260. Попереджаю слідчую, як завжди, просто щоб ви знали про те, що на даний час вам стало відомо про ознаки злочину. Якщо ви не внесете відповідності до статті 214 КПК, ви не можете... це може кваліфікуватися Як злочин передбачена статтям 256, 396, 27, 28. Кримінального кодексу України. Додатки, копія е ту ССО листа No3201.3303 347. Розруківка з дом з номеру іноземного реєстру, де ту ССО зареєстровано приватну фірму та наказ 207. оц де призначили відміну на посаду контролера. Е Третє відео, яке ви можете за посиланням відкрити, саме про вказані кримінальні. Дії і злочини, що мають статті 260 кримінального кодексу України. Що саме Там Там видно, що він знаходиться в уніформі, це мій зразок, я вам зараз підпишу ваш. Про те, що він знаходиться зі зброєю і про те, що він на мене нападає. Ну, напад, там вже відкрито 345 один, просто в зв'язку з тим, що я тільки ось, бачите, ось цю викинув. Наказ служби судової охорони, сержанта служби судової охорони Литвиного Євгена Євгеновича контролером першої категорії. Тобто він не є, підпишу, що це копія. Він не є ні військовим службовцем, він не є працівником органів правоохоронних проохорон, органів. От я очікував відповідь. На мої запити і отримав. Тобто це є незаконне організоване е формування, згідно статті 260. Хочу ще вам зазначити те, що ну, підстави щодо, це вже ви будете при визначати на підставі, чого він отримав, отримав зброю. Це йде про те, що територіальне управління зареєстровано в Американському Думс-Рієстрі як е приватна фірма з правом. Отримання іноземних кредитів та функціонування в якості приватної фірми за межами кордонів наших, що не передбачено, до речі, чинним законодавством, але ми то це просто як додаткові доказки. Ось служба судової охорони, відповідь на мій запит щодо їхньої правосуб'єктності, в якому бачите, чітко вказано, що. Служба утворюється юридична особа має початку з, держа... з... зображенням Державного герба України та своїм найменуванням. Е... Згідно з статті 20, у нас немає Державного герба України. Він не прийнятий Верховною Радою. Це те, що я можу вам сказати. Тобто вони самі підтверджують те, що вони сфальсифікували і фальсифікують дані. Тобто, це ви мені підпишіть, що ви отримали. Булате, талон Йова, у вас э, цей... А ви зверталися на її сюди? Можуть вас звернутися, якщо хочете. То не варізниці, встановлювати талон його даєте. Талон його. Ні, я не даю, даю чергову <говорить> частину. <говорить> Ні, ви позвоновуєте, Ти кажете, видати талон його. Я. я ж не перший раз беру. У вас бланк в моїх правах про мої права є? Чи вам дати? Є права до обов'язки потерпіли? Ми вас можемо визнати потерпілим після зі, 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 214, Я вас просто ще раз попереджаю, ви не уважно читаєте, може зараз і вкрити. 214 права обов'язки потерпіла наступають з моменту подання заяви про злочин. Я не хочу вас, ви молодий спеціаліст, я не хочу вас підставляти, щоб ви себе не підставляли, Це не є визнанням потерпілим, а це говорить про те, що ви мене так як в суді перед засіданням, що ви мене ознайомили з моїми правами. Якщо ви не хочете мене ознайомити, то це порушення сотого наказу. І я вам не рекомендую так робити, тому що у вас є працівник Волошина, яка цього не робила і має тепер певні проблеми. Пов'язані з реальними зарплатами, додатками і так далі. Це не виконання. Я просто пару разів якби це діло пропускав, але тепер просто. Заяву можете нічого не пишу, пам'ятка ніколи не брати. Заява в мене написана, алон його. Просто з друків пам'ятки, бо буває, що немає. Чати час. Щодо відкритого кримінального провадження, по 345 зараз вам скажу. Якщо немає, зараз буду канцелярію вашому до речі, мене там є судові хвали. Мені надали ГРДР. Ще раз, як ви сказали, прізвище, цим займався до цього 345. Або за Ніколайчук, або, або дз, дз, на на ДЗ щось прізвище. Коз, козюн, козюн, козюн. Або Козюн, або Ніколайчук. А перед цим ви говорите, що вас не приймали заяву і не заявили вас з. Так, ну були такі. Непорозуміння, я просто вам рекомендую вас, це вас ні до чого не зобов'язує, Це не визнання це не знання, верніше того, що ви мені надаєте і зобов'язуєте мене зузнайомитись з правами. Це не це така процесуальна дія. Якщо вам потрібно я можу 214, можете почитати. Дякую. Зараз скажу. Ви бачите, що я б її ухвалила теж. Ні, це, ну це окремо, це по іншій кримінальній справі. Це 180 Ви Витяг по цій справі не зможете завтра хіба закрити. Так так, ну, не тільки полон його. Вам зачитати права через я, Якщо я вже і знаю, я просто якщо розписують для того, щоб у вас потім керівництво не сварило за те, що ви знайомили. Це для вас швидше, ніж для мене. Вони потім е, беруть і кажуть, що ви не підтрималися, наказують. Так, дивіться, якщо правильно не зрозуміти, цей чоловік на вас напав. Ну, то, що напав, тут таке, кримінальна справа 345 є. Але питання в тому, що в мене тільки з'явилися докази про те, що він є незаконним збройним формуванням. Учасником незаконного збройного посадової фронта є незаконним збройним формуванням. Якщо з цих підстав, в принципі, вже достатньо. Якщо буде необхідність після відкриття кримінального провадження, в мене є два варіанти: або я надаю ще вам. Вони випускають, або е, в кримінальній справі знаходяться оригінали, ІТ, куди, які я подавав. Тобто за витяг ЄРД е, про ту ССО е, установчі документів. Так, це я це Так. Угу. Просто щоб не дублювати. Для е, подачі заяви достатньо на як, як там пише законодавці, переконувати докази і підстав для того, щоб відкрити кримінальне провадження. Ось пер, е, переконують докази того, що він. Наприклад, так, що він є сержантом служби судової охорони. 92 стаття, до речі, там 11 пункт. Він не передбачає звання для е, військові звання для м, формування, які не відносяться до там, перед, е, поліція, е, прокуратура, е, ДБР і так далі. Тобто це вже ось є те, що він це ну це інша стаття взагалі, а то, що він є просто контролером. Бачите? Він є контролером. Вони кажуть, що вони служба, поліцейська служба охорони. Це може так посада називається? Якому, ні. ні ну, тут мешкати заступником командира відділу. Ну, ти ж. Командиром відділення незаконно організованого формування. Ви розумієте, що це заборонено. І плюс до того, я ж кажу, що підтвердження до того, в мене є ще інший документ, в якому вказано. Ну, Так як я там кажу, про те, що вони не утворені законом. Вони самі це, вони не утворені законом. Ми просто називаємося державна е... служба. Ну, я можу назватися е... державна громадська організація Громаних І це мені законодавство не забороняє. Але е... ознаки державності е... в даному випадку мають бути законний підстав. Ну і плюс і цей е... Донснумер, про те, що вони як приватна фірма зареєстрована в американському ДУНС-реєстрі. Тобто державний орган не може бути зареєстрований е, як орган, який може як оподатковуватись, так і отримувати кредити міжнародні у інших. Це не передбачено чинниці канада. Mm. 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 Ну і друге, що, е, оце, наприклад, те, що третя вже не що у них є печатка, тобто в нього на документі немає печатки великого державного герба України, тому що кожен документ, ваш теж документ, він е, підтверджується печаткою. Печатка, номер є в коді ДРПО. Державний герб, номінування органу, це те, що печатці, є указ президента про печатку. А цей знак, він не є е, державним гербом. Він є частиною малого, е, частиною Великого Державного гербу, ознак, який носить ознаки війська Запорізького. Тобто це частина, це тризуб, але це не герб. Тобто, ну. Якось так. Добре, я вам дякую за цю заяву. що єдине, що скажіть, будь ласка, що там мені дали це талон його, і правильно написали моє прізвище і Литвину. Ну і попрошу вас внести відомості. Добре? Дякую вам.